Народний депутат України, голова підкомітету з питань контролю за дотриманням законодавства у сфері боротьби з організованою злочинністю та корупцією органам державної влади, місцевого самоврядування Комітету Верховної Ради України Юрій Дерев'янко з нами. Пане Юрію, вечір добрий.
Добрий вечір.
Ну, одразу, якщо ви можете контролювати дотримання законодавства, питання до гуманітарного конвою чи то гуманітарного шантажу. Ми громадськість навіть долучали, і Дмитро Снєгирьов, це голова громадської організації, казав про те, що порахував за ці слова, за ці статистику, за ці цифри він може відповідати. 70 вантажів, 70 білих камазів вони пройшли без перевірки, без контролю з боку представників навіть не української влади і прикордонників, а представників комітету, Міжнародного комітету Червоного Хреста. І питання, от що далі? Вони просто рухаються без будь-якого дозволу, без будь-якої перевірки з боку української сторони території України.
Ну, це грубе порушення і українського законодавства, і міжнародного законодавства. І взагалі-то це фактично приховане вторгнення агресора у вигляді гуманітарного грузу і супроводження цього гуманітарного грузу. Тому ситуація з законодавчої точки зору, з точки зору правової, виглядає наступним чином. 34 вантажівки, які проїхали, вони проїжджають законно, всі інші вони повинні бути конфісковані, безумовно, тому що це є контрабанда. Безумовно, весь вантаж, який є, він повинен бути переданий для гуманітарної місії, в разі, якщо цей вантаж дійсно гуманітарний. Ці автомобілі повинні бути зупинені і повинен бути здійснений догляд. Я розумію, що вони користуються своєю територією, де ми не можемо її контролювати, тому що вони там везуть, мабуть, вони там везуть, власне, не гуманітарну допомогу, а зло, горе і біду для України.
Пане Юрію, тут є ж питання, так. Пане Юрію, є ще тут два питання і дві частини. Те, що ми мусимо робити в таких належних випадках, так, за законодавством українським чи міжнародним, і те, що ми в змозі насправді на цій неконтрольованій частково території зробити. Якщо це питання не буде вирішуватися, ну, на рівні прикордонників, ми це розуміємо, на рівні кого це буде вирішуватися? Президентів?
Ну, ми вже розуміємо, що це питання, воно є дуже обмежене в часі, і якщо ці ж вантажівки вже доїхали до Луганська і ціль виконана, власне, цього вторгнення і доставки того грузу, який вони хотіли доставити, не гуманітарного, то це питання неможливо вже вирішити, коли воно вже відбулося. От. Але сам факт того, що це є провокація для того, щоб під таким завуальованим вторгненням зробити реальне вторгнення, в разі, якщо ми будемо різко діяти, в разі, якщо ми будемо знищувати ці автомобілі чи там розстрілювати супроводжуючих. От, це абсолютно очевидно. І не виключено, що у них відчуть це в тому числі провокація, яка має на меті забезпечити підтримку терористам, які там є, з одного боку, з іншого боку, спровокувати Україну на якісь різкі дії.
Тобто провокація така, так?
От, і виглядає це так.
Пане Юрію, а якщо перефразувати відоме прислів'я, якщо ми будемо обирати між війною та гуманітарним вантажем і обираємо гуманітарний цей конвой вантаж, ми отримаємо і війну, і гуманітарний конвой цей. Ні? Несправедливо в цьому випадку це якось докласти?
Ви знаєте, якщо хтось хоче з нами воювати, то він, на превеликий жаль, нас не запитує, чи воювати нам, чи не воювати. Єдине питання, чи можуть ті чи інші провокації сьогодні, чи можемо підтримати ті чи інші провокації і виступити причиною того, що відбувається офіційне вторгнення. От. Чи ми можемо навпаки сьогодні засудити такі речі і сказати, що це було зроблено з порушенням всіх норм і правил. Насправді, якщо ми говоримо про ту територію, яку ми контролюємо, то озброєних людей треба знищувати. Якщо ми говоримо про ту територію, де ми її не контролюємо, на превеликий жаль, то ми можемо тільки констатувати факт, тому що під цю шуміху білих камазів за цей період часу було в Україну доставлено велика кількість танків, було доставлено велика кількість військових, і фактично ці люди вже сьогодні знаходяться на території України. От, і тому що все суспільство обговорювало питання гуманітарного грузу, і ті повідомлення, які ми отримували з бійців, які воюють у Донецьку, і на Донбасі, що велика кількість техніки з'являється, велика кількість з'являється людей, явно не терористів, а це чіткі, чи це військові, які переодягнені у форму, власне, цивільну або військову без шевронів Російської Федерації.
Ну от якраз зараз в ООН триває брифінг постійного представника Російської Федерації в Організації Об'єднаних Націй Чуркіна. І ми обов'язково покажемо і розкажемо, про що там йдеться вже в найближчому випуску новин номер 1. І також чекаємо на коментар української сторони до слів російського представника. А от у мирний час, як би мала діяти українська влада, якби, наприклад, на кордоні зупинився бодай один КАМАЗ з контрабандою і потім попер в територію України?
Зупинити, конфіскувати, і це ж очевидно абсолютно. От. Але розумієте, що ми сьогодні знаходимося не в мирний час, і сьогодні Путіна і агресора може зупинити тільки не якісь там локальні дії разові на такі провокації, а системні дії. І коли ми говоримо про системні дії, то, на мій погляд, системною дією є те, щоб кожен український чоловік здоровий, який є, міг отримати навички партизанської війни, отримати навички обходження зброєю і інший вишкіл для того, щоб вони зрозуміли, що це небезпечно. Це так як це на кшталт швейцарської армії, коли за 48 годин 2 мільйони здорових чоловіків може бути в строю на захисті держави. Так само і в Україні. Тільки таке розуміння тої небезпеки і неможливості захоплення держави буде являтись тим запобіжником, щоб не втручатись в незалежну державу і не провокувати незалежну державу на такі речі, на створення якихось умовних надуманих підстав для того, щоб захищати начебто мирне населення.
Щодо провокації. У Луганську викрили та вбили почесного консула Литви Микола Зеленця. Про це на своїй сторінці в Твіттері написав міністр закордонних справ Литви Лінас Лінкявічус. Микола Зеленець – українець, він сам з Луганська родом. Останній пост на його фейсбук-сторінці датований 19 липня. Сьогодні Радбез збереться обговорити ситуацію в Україні. Про це написано на аккаунті Твіттер представництва Франції при ООН. Зустріч відбудеться за зачиненими дверима о 22-й за київським часом. Дві події. Вбили вже, ми говоримо про те, що не піддаватися на провокації. А це дипломат, це людина, яка навіть не чиновник, це вже дипломатичні такі війни починаються. Чим це може бути небезпечно і закінчиться?
Власне, про це і мова, що сьогодні це все є підстави для того, щоб звинувачити українську сторону в неконтрольованості дій Збройних сил, щоб звинувачувати українську сторону в силовому сценарію і примушувати під таким кутом українську сторону до мирних переговорів. Це перше. І друге, ви розумієте, що коли такий гуманітарний конвой так званий заходить, то не виключно, що цей гуманітарний конвой ними ж може бути росіянами розстріляний, умовно кажучи, і чим спровоковано ще іншу хвилю і демонстрацію того, що от бачите, як ведуть себе українці. Тому це є абсолютно сплановані дії для того, щоб мати підстави для того, щоб робити більш ще агресивніші дії. І вони абсолютно добре усвідомлюють, що до Дня Незалежності і особливо після останньої активізації наших Збройних сил по очищенню Донецька і Луганська, ми, звичайно, хотіли би мати до Дня Незалежності ці міста вільними від терористів. І програючи тактично, і програючи на цих територіях, вони ці дії роблять для того, щоб з одного боку підсилювати свої сили, які мають там, в тому числі і технічно, і людським ресурсом, а з іншого боку планувати свої інші дії явно не мирні і не недобрі для України. Я не виключаю, що це може бути частиною плану, який має на меті просто вторгнення в Україну з як нібито підставно, нібито з тими підставами, які ми от зараз бачимо, які створюються.
Ну, провокації. Спочатку якісь зелені чоловічки зайшли в будинок Ради міністрів Криму.
Не піддаватися на провокації. Після того були оточені військові частини, які там дислокувалися в Криму, теж не піддаватися на провокації. Потім анексували Крим. Після того ми бачимо, що зараз відбувається з цими білими троянськими камазами, так? Теж не піддаватися на провокації, а Васька слушає, да єст. Так? І все це відбувається далі. Якою має бути позиція тоді офіційного Києва для того, щоб, ну, може, годі вже цих так званих провокацій?
Мова йде про інше. Мова йде про те, що коли це відбувалося кроки в Криму, ми розуміли, що, власне, і боєздатність армії, і командири, які очолювали ту армію, просто не хотіли виконувати накази. І це зрозуміло було всім. Сьогодні ситуація зовсім інакша. Сьогодні, коли українські збройні сили і сили Національної гвардії звільняють крок за кроком міста, це явно непокоїть сьогодні агресора, тому що він в такий спосіб, в такий підлий спосіб, під гуманітарним туманом хоче підсилити свої війська, підсилити своїх ополченців, підсилити своїх вояків в тому числі. І в тому числі створити ті умови, які дадуть можливість офіційним збройним силам агресора йти на захист начебто російськомовного населення, яке на Україні. І це буде підставою. Тому це зовсім інші випадки. Коли ми говоримо про те, що треба з цими КАМАЗами робити, звичайно, це КАМАЗ треба ліквідовувати, а людей, які зброю їх супроводжують в незаконний спосіб, знищувати. Але проблема в одному, в тому, що ці КАМАЗи не йдуть по тому умовленому маршруті, по якому домовлялися два президенти між собою. А вони йдуть по тій території, де Україна її не контролює, які контролюють, власне, росіяни. І, власне, по цій території ці КАМАЗи йдуть. Тому це зайвий раз підтверджує, що ці КАМАЗи не несуть ніякої гуманітарної місії, а навпаки несуть зовсім іншу місію, місію негативну. І якщо би там був гуманітарний реальний груз, то ніхто би їх не завозив тією територією, де українська влада її не контролює. Вони би відчинили двері і показали, що так, дійсно, тут є ті речі, які потрібні мешканцям Луганська і Донецька. От. І те, що зараз відбувається, це зайвий раз говорить про те, що вони провокують цю ситуацію, щоб, не маючи доступу близького, щоб українська влада могла, ну що зробити? Ну, можливо, знищити їх, так? Ну, тобто, розуміючи, що там, можливо, зброя, можливо, там є люди, можливо, там ще якась техніка спеціальна, яка везеться на підсилення своїх сепаратистів. От. І саме тому це є провокація. І саме тому на цю провокацію от прямо лінійно реагувати ні в якому разі неможливо і не потрібно.
Арсеній Яценюк на зустрічі з журналістами сказав, що подив викликає перевірка того ж вантажу, коли фіра, яка може тягти на собі там скільки там, 25, так, там 800 кілограмів чаю лише.
20 тонн. Це зайвий раз підтверджує те, що я говорю. Тому що якщо б дійсно це був гуманітарний щирий груз українцям, то там був би повний 20 тонн справді, справді гуманітарного вантажу. А ми маємо зовсім іншу історію і зовсім іншу ситуацію по тих машинах доглянутих. А по тих машинах, які сьогодні взагалі неможливо доглянути, там може бути все, що завгодно. І точно не гуманітарний груз.
Ну, а <clears throat> все це якраз відбувається напередодні святкування завтра День прапора.
Післязавтра у нас День Незалежності. Якось так виходить, що до якогось свята, або ж релігійного, або ж державного, маємо ту чи іншу проблему. Це такі ігрища от, у символізм.
Я думаю, що ми точно хотіли б мати до Дня Незалежності наші війська, наші перемоги в тих фронтах, де ми їх ведемо, і наші міста вільні, це 100%. Я розумію, що це є завдання не політичні, а швидше це завдання мають бути реалістичні. От. Але те, що сьогодні імперія зла, яка сьогодні посилає нам оці білі автомобілі, хоче нам інший сценарій нав'язати, хоче нам нав'язати сценарій жаху, страху, ще чогось, залякати українців і все інше, це абсолютно очевидно. От, під міфом, під виглядом добродіятеля такого. От, тому я хочу сказати, що тільки єднання українців і тільки готовність захистити свою державу є тим реальним запобіжником і тою реальною гарантією, коли ніхто не буде навіть ці плани розробляти і реалізовувати, і навіть думати про це. От. А до того часу, поки ми будемо думати, що власне якісь переговори одні чи інші, чи треті до чогось доброго приведуть, ну, на превеликий жаль, так не стається. І ми бачимо, що під виглядом однієї місії чи іншої місії ми бачимо тільки погіршення ситуації. Слава Богу, люди на Донбасі вже абсолютно добре зрозуміли, хто є свій, хто є чужий. І вже сьогодні, коли велика кількість російських вояків туди з'являються в зеленій формі у вигляді зелених чоловічків, вони дуже добре їх розрізняють. І вони дуже добре розуміють, що ці люди несуть їм зло, ненависть, смерть і жахи. Тому сьогодні і суспільство наше вже зовсім інше, і розуміння того, що ми повинні навчитися всі здорові чоловіки, ще раз підкреслюю, навчитися в будь-який момент відповідальний для України захистити країну, це найголовніше.
Пане Юрію, ви сказали про те, що суспільство вже стало іншим. Чи стали іншим депутати? Чи про що вони зараз домовляються і думають? От одна теж заява Арсенія Яценюка сьогоднішня про необхідність депутатам підписати спільну таку заяву про нову коаліцію ще до виборів, власне, до дострокових парламентських виборів. Готові зараз домовлятися вже, не знаючи, хто скільки відсотків отримає на цих прийдешніх виборів, хто скільки місць займе і чи взагалі займуть ці депутати там?
Ви знаєте, є частина депутатів Верховній Раді, яка дійсно хоче, щоб Україна була незалежною, європейською, вільною, іншою, в кінці кінців, оновленою і очищеною. От. І я вважаю, що якщо депутати на цих підставах, на цих тезах, на цих принципах здатні будуть зараз об'єднатися і дати сигнал потужний суспільству, що ті політичні сили чи ті депутати готові, власне, за це боротися в наступному парламенті, це буде дуже позитивно для того, щоб мати найбільший шансів ці депутати мати у парламенті.
Так. Давайте послухаємо, про що говорить, власне, пан Чуркін в ООН.